Друзі, вітаю всіх. Прийшов китаєць до мене. Так, все по порядку. Людина не змогла його запустити. Матрицю, звісно, я потрахався з нею, на силу зняв. Знімав хвилин 40. Навіть хоч і не той, скажімо так, зйомник, що потрібно, але тим не менше. Я її на силу зняв. Набили, нагепали на вал з таким розрахунком, що от я поставлю, все, вже все соберу, кину, і все воно мені виплюне. А не буде такого, воно вам не виплюне. Значить, це що? Не пішло, не запустили. Я вже не можу, я вже все перепробував. Да, піздюлей, звісно, матриця попала добрячих, то все діло витримало, ролики витримали. Все як положено. Да, приїхало воно до мене. До речі, тут, скажімо так, це вже. Ах. Тут був мій косяк. Ну, він до роботи не стосується. Зокрема, до того, чому не запустили. Ну, не той косяк, що ви там могли подумати. Тут ролики сфрезовані, оці, вал роликів був сфрезерований дуже, і вони сюди тут болтались. Все зробилося, все переробилося, приїхало до мене за мій рахунок, все як положено, власник фінансово нічим не втратив, ну, тільки втратив час. Не йде, не запустили, прийшло, на силу матрицю зняв. Чому ж не пішло? Отут, я це ж тут вже вишкребав. Між викидним диском, так, оцім, що, скажімо так, ну, слабенько стоїть на валу, хоча його матриця, мов, типа, там може прижимати і він не буде крутитися. Ну, ти не знаєш. Обламуючого ножа немає. Нема обламуючого ножа, ота вся субстанція, яка протискається крізь матрицю, вона набивається тут, висить тут, воно не викидає і все, воно вже підпирає, і якому ніде діватися, а ми його хочемо туди пропхати, так як же ж воно буде робити? Це раз. Друге, обламуючий ніж сюди треба якось присобачити. Ну, тут його нема ніде. Тут з боків я його не бачу. Взагалі нема ні отвору. Можливо, він там якось кріпиться на оцьому викидному лоточку. Ну, хто знає, мене того лоточка немає, конструкції я не бачив. Можливо, я і помиляюся. Але тут, звісно, забите було добряче, особливо в цій зоні, близько під цим, тут аж впресований оцей диск викидний. Так, погано, що цей диск крутиться. Хоча, ну, якщо матриця його там прижме цією втулкою, то може він там якось і зафіксується. Так от, гранулятор — це не та річ, це не м'ясорубка, це не зернодробілка, що включив, воно вам все виплюнуло, все зробило, от-от вам на готове. Потрібно розуміти, які процеси тут відбуваються, як воно йде. Ну, блін. Да.
А якщо ми не хочемо розуміти тих процесів, які тут відбуваються, як з ним поводитись, і то тоді ліпше його і не купувати, а купити готовий комбікорм і насолоджуватися тим, як росте ваша, скажімо так, птиця, чи кролі, чи кози, чи свині. Цей гранулятор вже забрав у власника купу грошей, купу нервів, купу часу. Ну, те, що я зробив тут по ньому, питань не буде, воно запрацює, зніму відео в подальшому. Все крутиться, все крутиться, ну, все класно. Все класно. Тільки власник не зумів його прикрити. Можливо, була причина тому, що тут немає. Ще раз повторюсь, ну, принаймні до мене не прийшов обламуючий ніж. І да, він тут повинен бути. Щоб то все діло стояло тут і трішки шкрібало, щоб воно викидало. Так, тут є відцентрова сила, 1500 мотор, напряму, ну тут десь 300-500 обертів на матриці. Трудно, трудно сказати, не знаю, чи передати на числа редуктора. Далі що? Далі що? Напевно, вже досить. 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 Я свого не роблю, а роблю якісь запчастини на чуже, щоб, скажімо так, ну, якось допомогти власнику. Він же ж купив, він же віддав за нього купу грошей. А воно не робить. І що з ним далі робити? Викинуть? Так гроші віддав. Лічить, вкладувати гроші. Ну, це добре, що, скажімо так, вклали гроші, взяли там матрицю, ролики, що тут іще все, скажімо так, більш-менш нормально, що запрацює. А якщо сама конструкція, вона вже лізе по швам, то навіщо туди ставити запчастини? Оце такі справи. Так що продовжуйте чекати на відео безпосередньо вже в роботі цього гранулятора. Зніму, виложу, щоб ви побачили, що ті запчастини, які я зробив, вони працюють. Ну, такі справи. Підписуємося на канал, як завжди, чекаємо на нові відео і відео, звісно, роботи китайського гранулятора.